Вітаю, друзі! На каналі Я є Світло Життя. І сьогодні хочу розказати вам про ще одні кристали Крайона, які є частиною, складовою частини, які називаються для робітників світла. Їх є 20 кристалів. Хто купував в мене перші мої колоди, там їх не було. Я їх додала пізніше трошки. В основному дуже багато кристалів з цих не мають роз'яснення. Це для того, напевно, щоб кожен відчув своїм серцем, своєю інтуїцією. Але все ж таки деякі мають це пояснення, тому розкажу трошечки конкретніше про кожне. Отже, їх 20, вони називаються кристали для робітників світла, для тих світлячків, які несуть людям іншим світло, допомагають, спостерігають. Отже, їх 20. І перший називається Ама на А. Спіритуальна мужність, сміливість. Якраз до цього кристалу і немає пояснення. І в книжечці українською мовою я вже написала, що якщо ви бачите, що нема пояснення, відкрийте серце, почуйте своїм серцем оцей символ. По-перше, подивіться на цей символ, що він для вас означає. Назвіть його Ама на А. Можливо, вам співзвучність цих звуків щось розкаже. Що для вас спіритуальна мужність? Що таке сміливість? Відчуйте серцем, не треба довго думати. Розум він дуже хоче заплутати, все зрозуміти, отримати ясність, логіку. Тут треба відчувати серцем. Тут немає пояснення до цього кристалу, ви просто його відчуваєте, як ви хочете його для себе сьогодні усвідомити. Завтра він вам може попастися, але ви відчуєте якось по-інакшому. Отже, Амана немає пояснення. Наступний кристал – Амаранус. Збереження енергії. Він так само не має пояснень. І, до речі, дуже люблять деякі люди, що нема пояснень. Вони прям кайфують, тому що тут така свобода, все, що хочеш, те і відчуваєш. Тут потрібно також прислухатись до себе, до своєї інтуїції, відчути, що для вас збереження енергії. Як ви можете зберегти свою енергію, щоб її не розлити? Які вправи, чи медитації, чи думки, чи картинки, музика вам можуть допомогти зберегти свою енергію? І для чого? Для чого вам зберегти її? Подумайте, відчуйте, відчуйте серцем, відчуйте всім своїм тілом, тому що ці кристали дуже класно встраюються в біологію тіла.
Бо вони так створені, щоб допомогти людству підняти свою вібрацію. Ця вібрація піднімає збереження енергії. Якщо ви відчуваєте, що енергія згасає, вам не вистачає тої енергії, зверніться до цього кристала Амаранус, попросіть зберегти ту енергію. І ви вмить відчуєте, можливо, не відчуєте, і це теж добре, але вони працюють зразу. Третій кристал – Амберейс. Амберейс – кристал для розпалювання лемурійського вогню кохання. Тут є пояснення, тому зачитаю те, що я і в книжечці інструкції до кристалів Крайона надрукувала. Лемурійська енергія дуже важлива для нашої часової епохи, оскільки зараз все поєднується. Завдяки відкриттю воріт Лемурії розпочнеться перехід в інший вимір. Кристал Амбереєс несе твою споконвічну інформацію у вигляді чистого світла. Саме в такому вигляді ти опинишся в Лемурії. Коли кристал Амбареєс буде активований і вкладений у твоє світлове тіло, ти зможеш краще відчути, ніж раніше ти відчував, що ти є чимось більшим, ніж просто тіло. У світі справжньої дійсності ти чисте, сильне та могутнє світло. Просто прислухайтесь в кожне слово, як воно вібрує. Ви є чисте світло, а коли вогонь кохання розпалюється в цьому світловому тілі, то це просто якась необ'ємна частина Всесвіту, яка запалюється в тому світлі, любові, добрі. Ви чисте світло, яке слугує любові. Дуже красиво. Наступний кристал Ан-Анора. Ан-Анора – це енергія світла. Вона для створення світлових стовпів та зцілення землі. Якраз кристали Крайона були закарбовані в піраміді Гіза і чекали того часу, коли земля виявить бажання вийти на новий рівень. Те, що виходить зараз, тому що ми переходимо на новий рівень свідомості, на новий рівень відчуття, на новий рівень вібрацій. І зараз, саме зараз, земля потребує нашого зцілення, нашої допомоги, нашого світла. І ми всі світлячки маємо запалити то внутрішнє світло в собі задля того, щоб допомогти нашій матушці землі, нашій Гаї.
Отже, для створення світлового тіла, для світлового стовпа увійди в об'єднану чакру. Я в інших відео розказувала, як зробити об'єднану чакру. З серця ви звеличуєте той шар на всі чакри і робите таке внутрішнє відчуття яйця, коли ваша середня чакра сердечна, вона запалює всі решту. І ви починаєте всі світитися, чакри, об'єднуватися в ціле таке яєчко. І коли ви відчуваєте, що всі чакри поєднані, спочатку четверта запалює поряд п'яту, третю, потім шосту і другу, потім сьому і першу. І так зажигається об'єднана чакра. І коли ви увійдете в свою об'єднану чакру, відкрийте її, сповнившись любові. Свої чакри альфа і омега, альфа та вища, яка йде високо над головою, на декілька метрів, а омега це йде на декілька метрів під землю. Тобто так звеличити себе, да? Активуй свій промінь синуса і одягни його кінчик на три кристали пробудження. Нехай промінь світла зробить кругові рухи проти годинникової стрілки в тому місці, де ти хочеш створити світловий стовп. Приміряй, промовляй при цьому молитву мовою світла і активуй свій серцевий промінь, щоб створити своїм внутрішнім поглядом величезну світлову трубу із золотою енергією на ній. Нехай твій серцевий промінь обертається всій трубі по спіралі. Одночасно одягни на кінчик свого променю синусу кристал Ан-Анора. І нехай цей кристал увільється у золоту енергію. Додатково відправ кристали Прадна, це сила, руна, це ізобілля, достаток і еліксір, божественна любов. Ви можете з цих слів взагалі не зрозуміти, що маєте робити. Але тонким наміром уявіть, що ви робите стовп світла і допомагаєте землі. І цього буде достатньо. Якщо ви підключите цей кристальчик, ви зрозумієте, що дійсно воно працює швидше і швидше. Все, що вам треба зрозуміти, це нічого не розуміти, а просто відчувати серцем, що ви робите щось хороше для матушки землі. Наступний кристал Ан-Аріна. Ан-Аріна – сила Венери. До цього кристальчику нема пояснення, але ви знаєте, хто така Венера. Це римська богиня кохання, любові, радості, блага, краси і багатства. А також ви знаєте, що є така планета. Отже, все, що ви відчуваєте до Венери, і як ви думаєте, в чому її сила, і як ви відчуваєте, в чому її сила, то і буде правильно. Просто відчувайте, слідкуйте, будьте в тілі, Відчувайте серцем. Анна Аріна вам підкаже краще, в чому сила Венери. І, можливо, у вас якраз вона і розпаковується, коли цей кристальчик до вас потрапляє. Наступна Анна Анара. Вони дуже схоже називаються, але символічики різні трошки. Енергія вивільнення душі. До нього теж немає пояснень. Просто відчуйте, що таке енергія вивільнення душі. Коли душа звільняється від чогось, від якогось тягаря, коли вона об'єднується, всі свої шматочки, частинки збирає, вона вивільняється. Вивільняється дуже багата кількість енергії для вашого ресурсу, для вашого підняття настрою, для ваших вібрацій. Відчуйте, що таке вивільнення душі. Наступний кристальчик – Анша. Анша – це підсилення енергії. До нього теж не існує ніякої записки, пояснення. Все у вашому серці, все у вашій інтуїції. Підсилення енергії. В яких випадках вам потрібно підсилити енергію? Для чого вам підсилити енергію? Що для вас підсилення енергії? Який ви стаєте, коли у вас підсилюється енергія? Це питання всі до того свого внутрішнього розуму, який хоче все знати. А відчувати маєте лише серцем, своєю інтуїцією. Наступний, щось падає. Еляхай. Еляхай. Мир для тебе. Мир для всіх. Для всіх народів. Енергія Ісуса, я тут. Для цього теж кристалу немає пояснення. Відчуйте серцем, відчуйте своєю інтуїцією, що для вас енергія Ісуса Христа «Я тут». Що таке «я тут, я зараз»? Що це за енергія буття? Що таке мир для всіх народів і мир для тебе? Тому що це важливий ключовий момент, коли ви усвідомлюєте, що ви є той мир в собі. Коли ви створюєте договоренність з собою заради миру, то навколо висвічуються ті мирні ваші оточення, які так само до вас відносяться як дзеркала. Вони віддзеркалюють ваше внутрішнє я. Коли є внутрішня супротив, боротьба, війна, то вона і зовні проявляється. Якщо є мир тут, я тут і зараз, я тут для тебе, то це про мир, про радість, про любов і в собі, і ззовні. Так, наступний мій кристальчик упав.
Це Зерус. Зерус – божественне благословіння. Ну, ви вже звикли за кілька кристалів собі уявляти, що це для вас, то ви і знаєте, що це для вас. Але тут є пояснення. Божественне благословіння. Візуалізуй перед своїм внутрішнім поглядом планету Земля та уважно придивися до неї. Твій промінь синуса циркулює у твоєму світловому тілі. Відкрий свої чакри Альфа та Омега, одягни на кінчик свого променю синусу кристал Зерус. Пройди крізь свою чакру Альфа в 9 шарів Леді Гайя, тобто Землі. І зроби в кожному з шарів промінь і одягни на них кристал Зерус. Зроби 9 кругових рухів проти годинникової стрілки. Нехай кристал вібрує на них. В кожному з шарів повторюй мантру «Кодуєш, кодуєш, кодуєш, Адонай Чебеот». Це використовують ті піонери, які вже знаються на кристалах. І є така школа Крайон в Німеччині, де першопочатківці, вони знають, що це таке, вони практикують, і вони роблять отаке для землі. Ви можете тонким наміром, знову ж таки, зробити стовп світла для планети Гаї, пройти в шари глибокі до центру землі, до центру ядра, подарувати своє тепло, свою любов і вивільнити звідти багато-багато енергії. Ви можете нічого не розуміти в цьому поясненні, просто відчувайте серцем, що божественне благословіння завдяки вашому світловому тілу обогащає планету Земля. Наступний кристал 10 Лайоеша. Лайоеша. Свобода, воля. Він навіть трошки схожий на тризуб, тільки один хвостик загнутий вниз, а другий вверх. Свобода, воля. Про що це для вас? А я зачитаю, яке пояснення існує. Кристал волі є дуже високою енергією, і він вивільняється, він починає діяти з величезною сяючою силою. Будь вільний у своїх діях, в своєму бутті та своїх думках. Розітни кайдани, які сковують тебе. Звільни себе від того, щоб бути таким, яким тебе хочуть бачити інші. Тобто звільни себе від того, яким тебе хочуть бачити. Ти не маєш слугувати їм. Будь таким, який ти є. І знай, що ти прекрасний такий, який ти є. Світ справжньої дійсності та енергія свободи не тиснуть на тебе і не втручаються в твої справи. Сповнені любові, вони кажуть тобі, ти божественна людина на землі. Бажаю вам проявляти свободу і волю і відчувати її всім своїм єством.
Наступний мій улюблений кристал, вони всі улюблені, але деякі прям є такі прям самі-самі. Це Марас, кристал для магнетизму. Я розказувала про його чудодійні якості, коли він допомагає. Ну, зараз прям буду зачитувати подробно, що це означає. Кристал для магнетизму захищає електричні поля, технічні прилади від магнетичної енергії, яку випромінює твоє світлове тіло. Так само Марос, подібно до захисної оболонки, захищає твоє світлове тіло від електричного випромінювання, наприклад, від мобільного телефону. Наклей цей кристал на прилади, які виходять з ладу через ту високу енергію, яку несеш ти в собі. Ти можеш наклеїти цей кристал також на зворотній бік свого мобільного телефону або в приміщеннях, де є багато електровипромінювання. Це кристал – подарунок духовного світу людям Землі. Як ви знаєте, електромагнітні поля, які з'являються через використання техногенного обладнання та приладів домашнього користування, дуже впливають на функції органів, на біологічні функції людини, тварини, рослини і взагалі на все живе. Набагато більше, ніж це було оголошено офіційно. Це невидиме випромінювання, ми не можемо їх побачити, відчути, але йдеться про електросмог. Деякі люди за своєю наївністю вважають, що з ними нічого не станеться і думати про це не варто. І тому вважають, що це не є небезпечним. Але навіть якщо ми не відчуваємо і не віримо, що це висока технократія наділяє нас скрізь подарунками у вигляді електромагнітних полів, що змінюються, які дуже великій кількості атакують наше здоров'я і благополуччя. І це з кожним днем все інтенсивніше. Це справжнє вторгнення у наше здоров'я і у всі наші живі організми нашої землі. Для нейтралізації електросмогу та електромагнітних полів на місцях їх виникнення вашій увазі пропонується кристал Марас. Кристал Марас виявляє миттєву дію. Зазвичай все, що негативно впливає на навколишнє середовище, обертається вліво. Це можна дізнатися за допомогою маятника або інших приладів, які вимірюють електромагнітне випромінювання. Як тільки ви приклеїте кристал Марас, припустимо, на ваш мобільний телефон, обертання маятника змінюється. Він починає обертатись праворуч, тобто за часовим годинником. Це означає, що вплив припинився. Недостатньо, наприклад, одного чи два кристала Марас наклеїти на розподільчий щиток.
Тому що щиток розподільчий в будинку не може усунути цей марос, не може усунути все, що може бути включено. Да, у вас же в розетках включено все, що завгодно. Тому маленькі такі кристальчики треба собі намалювати або роздрукувати, зробити такий ксерокс малесенький. Вони можуть бути зовсім мізерні, манюсінькі, 1 см на 1 см. Але їх треба причепити на все, що вас оточує, на всі розетки, на всі прилади, холодильники, стиральні машини, фени, мобільні телефони, просто розетки. Тобто, наприклад, тут також пропонується приклеїти на скло. Тому що помилково думають, що скло віконне не буде через це нейтралізовано. Рекомендується наклеїти кристал Марос на кожному електроприладі, який негативно впливає на вас, бо місця випромінювань заважають нам, навіть коли вимкнене світло. Навколо лінії електропроводки накопичується електромагнітне поле і чинить на нас свій негативний вплив. Наприклад, в спальні через металеві спіралі матраців можуть проявлятися небезпечний вплив електросмога. При кожному увімкненні, вимкненні електроприладів змінюється загальне перевантажене електромагнітне поле. За допомогою кристалу Марас, який був дарований, ми можемо змінити стан впливу на здоров'я і взагалі на наше самопочуття. Ми взагалі відповідаємо і за наших дітей, бо тут при тривалому використанні мобільних телефонів відбувається негативний вплив на них з далекосяжними наслідками. Тут хотілося б зупинитися на безшнурових телефонах так само, або навушничках. Ну і тут перераховуються всі електроприлади, але ви знаєте краще, які ви використовуєтесь. Тобто на все, що є, можна маленьким скотчиком приклеїти, непомітно, щоб воно там не стирчало, але воно буде нейтралізувати цей стан, це поле. І на собі можете намалювати, да? Тоді у вас не буде ніяке негативне поле впродовж суток, чи скільки буде триматись малюнок на зап'ясточку, не буде нічого на вас впливати. Це дуже потужний кристал, але вони всі дуже потужні. Наступний садна. Садна відкриття. Що для вас відкриття? Чому ви відкриті? Чому ви закриваєтесь? Уяви перед своїм внутрішнім поглядом планету Земля. Уважно подивись на неї. Твій серцевий промінь циркулює у твоєму світловому тілі. Це три кристали, які можна так робити. Відкрий свої чакри Альфа і Омега, одягни на кінчик свого серцевого променю кристал садна. Пройди крізь свою чакру Омега в 9 шарів Леді Гая і зроби в кожному шарів променів з одягненим кристалом садна 9 кругових рухів за годинниковою стрілкою. Якщо ти попередні два проти годинникової, то цей за.
І хай він застосовує, кристал вібрує в них, і даний кристал використовується за допомогою тої школи, яка це відкрила, і пройшли кроки Соля Ванна. Соля Ванна – це теж такий кристал, зараз він буде наступний. Це об'єднаний звук, як об'єднана чакра, так і об'єднаний звук. І застосовується з іншими кристалами для відкриття енергетичних позитивних полів. Якщо вам нічого не зрозуміло, тонким наміром просто робіть добро, посилайте світло, любов, і це буде ясніше для вас, що це таке. То, можливо, комусь відгукнеться те, що я розказувала. Наступний кристал, якраз той, що я казала, соля ванна. Соль аванна. Об'єднана, об'єднання, довершений звук. Це кристал сили творіння, найвищої енергії, яка була доставлена вам безпосередньо з божественного джерела. Цей кристал – кристал кристалів, король серед всіх кристалів. Коли цей кристал буде вкладено в твою меркаба, він дасть тобі відчути, що ті межі, якими ти сам себе обмежував, зникають. Ти відчуєш, що в твоєму житті побільшало миру, спокою, захищеності, невимушеності та радості. Поєднай всі ці енергії в собі. Кожна енергія має власний унікальний тон. І коли всі вони об'єднуються в тобі, створиться один досконалий довершений тон. Це тон Соляван. Ніби таке, знаєте, аж повітря і простір почав дзвеніти. Красиво. Наступна серія кристалів, знову ж таки, йдуть без пояснень, тобто відчувайте серцем та інтуїцією. Тахіта – пильність, обачність, уважність. Якщо цей кристал попадає, значить вам треба бути обачним, уважним, слідкувати, бути детальним, не спішити, робити якісь кроки, бути просто на зв'язку з собою. Тахіта. Наступний Шадес. Шадес – це ім'я нашого Всесвіту. Якщо ви дивитесь вже ці кристали, ці канали і вас цікавить, то ви розумієте, що у нас не один Всесвіт, їх багато, і саме наш Всесвіт, де ми живемо, він називається Шадес. Тут немає пояснень, просто відчуйте це ім'я, про що він вам говорить. Розкрийте серце, відчуйте це.
Наступний Шанті Маа. Ми служимо тобі вічно. Це особиста група янголів, яка служить саме вам. В кожної людини є своя група янголів. Янголи люблять, щоб їм давали завдання, просили про допомогу, просили підказати, розказати, відкрити інтуїцію, допомогти розпізнати. Тож просіть свою групу янголів, бо вона є у кожного. І коли вам випадає цей кристальчик, це про те, що янголи чекають. Дайте їм завдання, допоможуть вони завжди. Наступний Шен Амаа. Енергія білих жреців. Немає пояснення до цього кристалу. Якщо нічого не зрозуміло, можете почитати в гуглі, хто такі білі жреці, хто вони такі були, що вони творили. Ну, це світла енергія, да. І їх енергія була також направлена на світло, на любов в каналі Першоджерела. Вони творили добро, допомагали, так само, як і зараз всі енергії направлені кристалів Крайона на допомогу людям. І відчуйте просто серцем, що це за енергія білих жреців, для чого вона. Тому що немає пояснення. Автори, які писали, чи розпізнавали, чи отримували медіум з цих кристалів, не дали пояснення до цього. Я не можу придумати своє авторське, тому я пропоную вам відчути серцем. Ще залишилося три. Шен Арін – людське кохання. Янголи у всесвіті заспівали тобі одну пісню, використовуючи при цьому найвищі звуки щирості. Так виник цей кристал для людського кохання. Він змусить засяяти структури людської любові та всі фарби твоєї аури. Цей кристал продемонструє тобі, який ти прекрасний, який ти досконалий, і те, що саме ти, саме такий, яким тобі бути найкраще. Отже, наступне Шиадранна намір. Твій намір виходить з твого серця і твоєї душі. Чим сильніший і більший твій намір, тим більшою силою зможуть діяти для його реалізації світлові сутності. Коли ти у своєму повсякденному житті відчуваєш багато радості, то твій намір теж стає сильнішим. Розширюй собі енергію наміру, і нехай вона пошириться по всій твоїй системі. Уявляєте, якщо ви намірені щось зробити, чи намір якийсь втілити якусь ідею, то у вас збільшується шанс, тому що кожна клітинка вібрує цим кристалом, який є намір. Він працює на цю енергію.
Останній 20-й кристал Шима, світло душі. До нього немає пояснення, але відчуйте серцем цю енергію, що для вас є світло душі, як світиться ваша душа, чим, які енергії вона відчуває, почуває, транслює, демонструє. І нехай світло душі буде от таким красивим квітковим пір'ячком, яке наповнить ваше оточення, тому що світло вашої душі завжди освітлює ще й ваше оточення. Я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб всі ці кристали розпакувалися, гармонізували ваш стан, встроїлись у вашу біологію, допомогли вам краще розуміти себе, дали ясність, подарували відчуття світла та любові на всіх рівнях, у всіх тілах, тут і зараз. Пишіть коментарі, який кристал більш за все сподобався. Або напишіть, який кристал, який не має пояснення, вас зачепив і що ви для себе уяснили. Буде цікаво почитати. Щиро дякую за увагу, обіймаю серцем Сеї.